Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!
Віктор, розкажи, будь ласка, як ти кажеш, що Господь спас тебе, ти би вже не мав жити, але Господь спас. Так, ти втратив дві ноги, але є зараз протезування, так? Я думаю, що ти будеш скоро бігати в футбол.
Дай Бог.
<laughs> Скажи пару слів, як це сталося?
Я був на Покровському напрямку в селі Новопавлівка. Їхав хлопців міняти на позицію вночі. Ми вийшли з машини, і від зони висадки до нашого бліндажа треба було пройти 300 метрів. <clears throat> Але нас їхні дрони відразу засікли, як ми тільки вийшли, і почалися скиди. Я гранатометник був по воєнній спеціальності. І ми вирішили йти до бліндажа, тому що не було сенсу стояти під відкритим небом. Серед нас був ще теж один новенький, який ніс мішок з лентою до гранатомета. Можливо, він трохи перехвилювався від тих скидів, тому що його трохи було помітно панічну атаку, коли він з тим мішком стояв. Так. Я попросив його віддати мені той мішок і підігнав його трохи до хлопців вперед, щоб він не загубився. А сам став, виходить, як замикаючий групи. Ми вже дійшли майже до бліндажа, і хлопці заскочили, а мені, можливо, якихось метрів 10 не вистачило, і зразу відчув, що ззаді скид, душ по ногам.
Скид був, да?
Я чую, наді мною ще висить дрон. Думаю, або зараз доб'є, або почекаю, щоб хлопці вийшли, і тоді всіх разом.
Угу. Щоб, типу, почали спасати і їх теж. Угу.
І хлопці теж чують, що наді мною гуде, і бояться вийти. Але все-таки взяли себе в руки, затягнули мене, як той мішок картоплі. Бліндаж. Я вже всередині, вже в бліндажі побачив на освітленні, що з ногами буде однозначно ампутація.
Скажи, будь ласка, ти мені сказав, ми спілкувалися, що Бог зробив все-таки чудо і лишив тобі дар життя. Що ти хочеш сказати Богу?
Я хочу Богу подякувати за кожен день у моєму житті, який був і до поранення, і після поранення, тому що моя дорога до Бога, значить, ще не закінчена. Якщо я живий, значить, дорога до Бога ще не закінчена, і в мене є можливість змінити своє життя на краще.
Чуєте, народ, людина без двох ніг втратила. Дякую Богу за все. Я знімаю для того, що якщо у вас будуть якісь трудності, згадуйте Віктора.
Значно.
Згадуйте його, і ви зрозумієте, що все тимчасово, а життя вічне, в житті вічному в тебе будуть ноги, нове тіло, нетлінне, і там будуть ноги, братко, і ми будемо бігати.
Дай нам достойно прожити це життя.
Я залюбки.
Ми від всього народу, ми кланяємося тобі, братку, і дякуємо тобі за твою жертву. І знову ж таки, я звертаюсь до влади майбутньої, яка буде. Перестаньте грабувати країну. Дивіться, яка ціна заплатилася, платиться і ще буде платитися. Зупиніться і побудуйте цю країну дійсно без корупції. Ми в це віримо, хоч надії маленькі, но ми віримо. Пра, що прийдуть до влади, Прийдуть до влади і оцінять вашу жертву.
100%.
Пра? Я вірю, що прийдуть такі. А може, і ви прийдете, може, ми би вас поставили <laughs> на якісь посади, братику. Все, дякуємо тобі за свідчення.
Я хочу сказати, що з радістю залюбки підтримую кожного, хто вважає, що його життя закінчене. Я залюбки морально підтримую.
Все, дякуємо тобі.